Я, Мирон Купидонович, сліпий пророк з Донбасу, бачив у своєму видінні, хто буде тим, хто підпише мир для України. Це буде не просто політична подія, це буде момент, коли ми, весь народ, побачимо, що ми здолали біль, розбрат і війну і змогли повернути собі наше майбутнє. Я бачив цю людину, її серце, її рішучість, її віру в народ. Вона не боятиметься робити те, що необхідно, аби встановити мир. Ця людина підпише мир для України не через слабкість, а через силу. Це буде знак того, що наш народ не зломлений, що ми пройшли через пекло і вистояли, і тепер ми готові об'єднатися, щоб відновити країну. Я бачив, як цей підпис буде моментом, який змінить все. Він не стане символом поразки, а символом величезної перемоги. Бо мир для України не буде подарунком, він буде результатом величезної боротьби і незламної волі. І ця людина, підписавши мир, зробить перший крок до відродження нашої землі, до того, щоб побудувати нову, сильну і вільну Україну. Це не просто підпис, це обіцянка нашому народові, що ми більше не будемо розділені, що ми знову станемо єдиною нацією, що в нас є майбутнє. Я бачив це в своєму видінні і знаю, цей день настане. І це буде мир для України, який принесе нам силу, надію і відродження. Я бачив її в своєму видінні. Вона не просто політик, не просто людина, яка прийде і підпише мир, аби завершити війну. Ні, ця людина буде символом нашої надії, нашого відродження. Вона буде тим лідером, якого ми весь народ шукали в темні часи. Ця людина не буде політичним авантюристом чи особою, що думає тільки про власні інтереси. Вона прийде з великою вірою в свою країну і в свій народ. Її серце буде відкрите для кожного українця. Вона не буде ділити людей на своїх і чужих. Вона буде чесною і непохитною у своїй рішучості повернути мир в Україну, навіть якщо це буде важко, навіть якщо це означатиме біль для неї особисто. Ця людина не боятиметься прийняти рішення, яке вимагатиме великої мужності і готовності йти проти усіх труднощів. Вона розуміє, що мир – це не просто підпис на аркуші паперу, це величезна відповідальність. І вона буде готова на це. Я бачив її в обличчі, хоча не бачив її очей. Вона буде та, хто зрозуміє, щоб навести мир, потрібно почати від себе, від серця, від волі, від здатності чути інших і об'єднувати. І коли ця людина поставить свій підпис, це буде не просто акт формальності, Це буде знак великої надії, що Україна може відродитись, може бути єдиною, сильною і незалежною. Ця людина буде лідером, який дасть країні шанс на нове майбутнє. І я вірю, що цей день настане. Ми дійдемо до миру, який буде будувати наш народ, наша єдність і наша віра в одне одного. Але хто ця людина, я не зміг побачити, але вона вже зовсім скоро з'явиться, і ми дізнаємось, хто це. Обов'язково підпишіться на мою сторінку, аби не пропустити нові мої дописи. Дякую вам за перегляд та довіру. Перегляд.